Добрий день, члени нашої комісії. У нас є перелік заяв на розгляд сесії <clears throat> двадцять шостого лютого двадцять п'ятого року. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки, а саме про затвердження проекту землеустрою та надання у власність Новіцькій О В земельна ділянка площею нуль кома нуль один два нуль га для будівництва індивідуальних гаражів за межами села Зозулинці, гараж номер десять. Ми вже це питання розглядали на попередніх, там ці гаражі, але не взаємно це Зозулинці. Прошу голосувати. За, дякую. Про затвердження проекту землеустрою та надання Човган Д Д земельної ділянки площею нуль кома двадцять п'ять два нуль а для ведення особисто селянського господарства в селі Зелений Гай, вулиця Івана Франка, один Б. Хто за? Дякую. Про затвердження проекту землеустрою та надання в оренду ТОВ «Торськ Інвест» земельної ділянки загальна площа два кома шістдесят чотири сорок три га, кадастровий номер нуль дев'ять нуль три для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинної машинобудівної та іншої промисловості за межами села Торське.
Що?
Це там, де ті склади були, так?
Це де склади були, райагропостач.
Ага.
Там далі, за...
За Торськ.
де хімсклад, так, так сказати, так?
За, ву... за, так, за вугіллям. За вугіллям.
Прошу голосувати. Про затвердження проекту землеустрою та надання земельної ділянки постійне користування. Р О парафія Успінковення
Усікновення.
Усікновення голови святого Івана Хрестителя, село Вигода, для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Площа нуль кома нуль сім сорок чотири га, село Вигода, вулиця Мальовнича, один. Про затвердження проекту землеустрою та надання в оренду Пирожак Р І земельної ділянки площею нуль кома сімдесят два вісімдесят сім для іншого сільськогосподарського призначення за межами село Зозулинці, вулиця, вулиці нема, будинок п'ятдесят дев'ять.
За межами точно нема вулиці. Де є в документах ми вписані.
Ну, є номер п'ятдесят дев'ять будинок, ми за той проголосували.
Будинок п'ятдесят дев'ять за межами.
Е, так, затвердження проекту землеустрою Гервасюк С і земельна ділянка площею нуль кома вісімнадцять двадцять шість, село Угринтівці, за межами села Угринтівці, вулиця Фермерська, два. Дякую. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, а саме затвердження технічної документації, площа нуль кома двадцять п'ять два нуль, село Ставки, вулиця над Ставом, чотирнадцять А, Лазар Ф А.
Гончар Г В, площа нуль кома двадцять п'ять двадцять, село Касперівці, вулиця Гордолина, сто двадцять вісім. Шарий Л Б, будинок, е, так, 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 земельна ділянка загальною площею нуль кома двадцять п'ять двадцять, Блищенка, вулиця Кольонія,
Лоні.
Кольоні.
Кол- Кольонія, дев'ять.
Леонід?
Кольонія. Прошу. Матвіїв Б М, площа земельної ділянки нуль кома дев'ятнадцять дев'яносто, село Новосілка, вулиця Нижник, двадцять сім. Бзовий В Д, е, площа нуль кома тринадцять шістдесят два, село Синьків, вулиця Дересів, сорок чотири. Ягнич Г В.
Янч.
Янч, а Янч, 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 перепрошую, Г Б, площа нуль кома десять двадцять, село Виноградне, вулиця Сільська, дванадцять. Прошу голосувати. Сем'яник Б М, площа земельної ділянки нуль кома двадцять чотири п'ятнадцять, Новосілка, вулиця Шевченка, сімдесят два. Хто за? Е, Власність, технічність про затвердження технічної документації, землеустрою та надання у спільну часткову власність. Ковальова Г І та Бойко С І. Земельна ділянка загальною площею нуль кома нуль вісім сорок один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Торське, вулиця Вербова, один А. Мартинюк. Площа земельної ділянки нуль кома двадцять п'ять двадцять, село Каспрівці, вулиця Нацеретна, двадцять чотири. Рузманова Є М, нуль кома двадцять п'ять двадцять, село Дзвиняч, вулиця е, Павла чи як Сохацької?
Павліни Сухацької.
Павлін.
Павла Павліни Сохацької, сімдесят шість. Яреміїк Б М, площа нуль кома двадцять п'ять двадцять, Новосілка, вулиця Нижник, вісімдесят. Верхола М С, площа земельної ділянки нуль кома двадцять п'ять двадцять, село Вигода, вулиця Пасовищна, дев'ять. Я мав би голосувати?
Ні.
А це хто такий?
Далекий мій родич. Двоюрідний чи троюрідний родич.
Якщо він ваш однофамілець, то що я?
А, понял. Ні, бо думаю, зараз скажете, що Ільницька М В. Площа земельної ділянки нуль кома нуль сім дев'ятнадцять, вулиця Стуса, тридцять два. Костенюк М П. Площа земельної ділянки нуль кома двадцять один тридцять сім, Синьків, вулиця Дересів, тридцять шість.
Добрянський І М. Площа земельної ділянки нуль кома чотирнадцять вісімдесят вісім, село Лисичники, вулиця Дворище, двадцять чотири. Про затвердження технічної документації землеустрою та надання у спільну часткову власність. Добрянський М І та Добрянська Г М. Земельна ділянка площею нуль кома тринадцять сімдесят вісім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Лисичники, вулиця Гори, село чотири. Рудий П І. Площа земельної ділянки нуль кома двадцять п'ять двадцять, село Бересток, вулиця Центральна, двадцять чотири. Меренчук М М. Земельна ділянка нуль кома чотирнадцять одинадцять, село Новосілка, вулиця Дільни... Дільниця, чотирнадцять. Самчук. Площа земельної ділянки нуль кома двадцять п'ять двадцять, село Зелений Гай, вулиця Наддністрянська, п'ятнадцять А. Кирунчик В М. Площа земельної ділянки нуль двадцять двадцять шість, Лисичники, Дворище три. Руда С П. Площа земельної ділянки нуль кома тринадцять сімдесят два, село Дзвиняч, вулиця Сонячна, одинадцять. Прошу голосувати. Павленко Г А. Земельна ділянка площею нуль кома п'ятнадцять вісімдесят п'ять, село Каспрівці, вулиця Першотравнева, сім. Баб'як Г Д. Площа земельної ділянки нуль кома двадцять три вісімдесят три, Колодрівка, вулиця Германи, сто п'ятдесят вісім. Авдієва К А. Земельна ділянка площею нуль кома нуль шість нуль чотири, село Каспрівці, Гордолина, чотирнадцять А. Про затвердження технічної документації землеустрою та надання у спільну часткову власність громадянину Лацюк С Д, Ла... Ладюк О С та Ладюк У С. Земельна ділянка загальною площею нуль кома дванадцять дев'яносто для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських, господарських будівель та споруд, село Торське, вулиця Підгірна, десять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки загальною площею один кома чотири нуль га, кадастровий номер нуль один два нуль один нуль шість тридцять шість для розміщення та експлуатаційних основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та промислової за межами село Угринтівці.
Про затвердження технічної документації землеустрою та надання у спільну часткову власність Кикоть В І та Кикоть О І земельна ділянка площею нуль кома двадцять п'ять двадцять нуль га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Синьків, вулиця Дереців, сім. Наливайко Ю М. Площа земельної ділянки нуль кома нуль один вісімдесят вісім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, місто Заліщики, вулиця Маковея, двадцять. Яловіцький В І. Земельна ділянка площею нуль кома двадцять п'ять двадцять нуль, вулиця Шевченка, двадцять, село Голігриди. Яловіцька Г П. Площа земельної ділянки нуль кома двадцять п'ять двадцять нуль, село Олігриди, вулиця Симчича, вісімнадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою надання у спільну часткову власність Скоревич М В та Павлик В С земельної ділянки загальною площею нуль кома вісімнадцять сімдесят сім для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, село Бедриківці, вулиця Жиро... Жиравка, два кома сімдесят сім. Дякую. Гнатишин, Гнатишин М І. Площа земельної ділянки нуль кома сімнадцять п'ятнадцять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських споруд, село Щитівці, провулок Центральний, один. Гнатишин В М. Земельна ділянка площею нуль кома двадцять п'ять двадцять нуль для будівництва і обслуговування житлового будинку та господарських будівель, село Щитівці, провулок Центральний, два. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж ділянки в натурі на місцевості, а саме: площа земельної ділянки нуль кома нуль сім нуль дев'ять, Колєснік Г В, село Колодрівка, за межами села Колодрівка. Я буду лише фамілії і площі читати. Колєснік Г В, площа земельної ділянки нуль кома нуль п'ять сімдесят два за межами села Колодрівки. Хто за? Колєснік Г В, площа земельної ділянки сімдесят сім сорок шість за межами села Колодрівки.
нуль сімдесят сім сорок шість?
Галуш... Так, нуль сімдесят сім сорок шість. Галущак М С. Площа земельної ділянки нуль кома дванадцять дев'ятнадцять за межами села Дунів. Новіцький В В нуль кома шістдесят три сімдесят. Площа земельної ділянки за межами села Зозулинці. Ружицька Я В. Площа земельної ділянки нуль кома дванадцять п'ятнадцять за межами села Дунів.
Ружицька Я В, площа земельної ділянки нуль кома сімдесят вісім нуль п'ять за межами села Дунів. Галущак, площа земельної ділянки нуль кома сімдесят вісім сорок два за межами села Дунів. Яківчук, площа земельної ділянки нуль кома нуль дев'ять нуль дев'ять, Яківчук за межами села Колодрівка. Про надання дозволу на розробку проєктів Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки, а саме Шепітко Р Б, площа земельної ділянки три кома дев'яносто нуль вісім, кадастровий номер нуль вісім вісімдесят сім, з пасовища на ріллю, цільове призначення якої для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за, се- за межами села Синьків.
І угіддя.
Переводить. Е, Мазур, земельна ділянка, площа п'ятнадцять кома нуль три двадцять три га, кадастровий номер нуль шість сорок шість, з пасовища на ріллю, цільове призначення якої для ведення фермерського господарства за межами села Угриньківці. Герелевич О В, кадастровий номер нуль сім сорок три, площа сім кома п'ятнадцять дев'яносто п'ять, з пасовища на ріллю, цільове призначення якої для ведення товару сільськогосподарського виробництва за межами села Байдриківці. Кахнікевич А П, площа земельної ділянки нуль кома п'ятдесят сім вісімдесят вісім, село Блищенка, комплекс будівель і споруд, будинок шістнадцять. Для, для, це в оренду земельна ділянка орієнтовною площею.
Так.
Хто за? Похович Я М. Так, площа земельної ділянки нуль кома тридцять один сімдесят один, кадастровий номер нуль три вісімдесят, площа земельної ділянки один кома п'ятдесят один двадцять один, з пасовище на ріллю, цільове призначення якої для ведення фермерського господарства за межами села Кулаківці. Бричка І П, кадастровий номер тридцять дев'яносто шість, площа два кома чотири нуль га, з пасовища на ріллю за межами села Новосілка. Слободян Р І, Площа земельної ділянки один кома сімдесят шість сімдесят шість га, кадастровий номер тридцять дев'яносто сім з пасовища на ріллю за межами села Новосілка. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки С Ф Г Воля, що забезпечують еколого-, еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впровадження угідь орендованих земель ділянок комунальної власності з кадастровий номер дев'ятнадцять дев'яносто два, площа п'ять кома нуль вісім сорок дев'ять, два нуль двадцять два, площа два кома двадцять дев'ять сорок п'ять, з пасовища на ріллю за межами села Лисичники. Ф Г Крона А, що забезпечує екологічно-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь орендованих земель. Кадастровий номер нуль шість сімдесят шість, площа сім кома дев'яносто дев'ять сімдесят дев'ять, кадастровий номер нуль сім сорок один, площа шість кома два нуль двадцять вісім, кадастровий номер нуль сім сорок два, площа чотири кома нуль вісім десять, з пасовища на ри-, на, на ріллю за межами села Бедриківці. Про надання дозволу А Т «Тернопільобленерго» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома два нуль тридцять п'ять га з метою встановлення постійного безплатного земельного сервітуту для розміщення нової комплексної трансформаторної підстанції для міських ме-, мереж в місті Заліщики, вулиця Філатова. Хто за? Дякую. Про надання дозволу ПАТ «Національна енергетична компанія «Укренерго» на розробку проекту землі щодо відведення в постійне користування земельної ділянки площею нуль кома нуль два нуль двадцять чотири га для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд об'єктів передачі електричної енергії за межами села Винятинці. Та сама компанія просить нуль, площу два нуль двадцять чотири та нуль кома два нуль двадцять чотири для розміщення будівництва, експлуатації, обслуговування будівель і споруду, споруд об'єктів передачі електричної енергії за межами населених пунктів село Синьків та село Новосілка. Дякую. Теслюк О І для розроблення проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки площею нуль кома п'ятдесят п'ять п'ятдесят для ведення особистого селянського господарства за межами село Добровляни, комплексних будівель і споруд, будинок двадцять п'ять. Хто за? Р О парафія Воздвиження Чесного Хреста села Угринтівці Чортківського району Бучацької єпархії на розробку проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки площею нуль кома шістнадцять сорок один га для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій в межах села Угринтівці, вулиця Тараса Шевченка, тридцять.
Про надання дозволу на розробку проекту щодо відведення земельної ділянки Денис Т, що забезпечує екологічно-економічне обґрунтування сівозміни та впровадження угідь орендованих земельних ділянок комунальної власності. Кадастровий номер двадцять нуль п'ятдесят шість, площа три кома п'ятдесят два нуля з пасовища на ріллю для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в межах села Читівці. Таня. Таня каже. Про надання дозволу на оформлення права власності на земельну ділянку. Кадастровий номер одинадцять дев'яносто чотири, площа шість кома сорок шість вісімдесят сім від двадцять четвертого нуль дев'ятого дев'ятнадцятого року за межами села Івані Золоте, П Г Дністрянське.
Груша.
Кадастровий номер дванадцять тринадцять, площа земельної ділянки два кома тридцять два нуля за межами села Івані Золоте, Дністрянське. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки кадастровий номер нуль чотири сорок вісім, площа чотирнадцять кома чотирнадцять сімдесят вісім від шостого нуль четвертого двадцять першого року за межами села Дзвиняч, П Г Смотрич, двадцять п'ятнадцять. Земельна ділянка, кадастровий номер три нуль два, загальна площа два кома чотири нуля від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять третього року, село Синьків, Савчук Ч В. Кадастровий номер три нуль один, загальна площа два кома чотири нуля га від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять третього року за межами села Синьків, Залявська О В. Кадастровий номер двадцять сім сімдесят шість, площа земельної ділянки вісім кома сімдесят три сорок п'ять від п'ятого нуль третього дев'ятнадцятого року, село Колодрівка, П П Форватор. Кадастровий номер дев'ятнадцять дев'яносто, площа п'ять кома тридцять дев'ять дев'яносто два від четвертого нуль третього дев'ятнадцятого року за межами село Колодрівка, П П Форватор. Кадастровий номер три нуль один, площа земельної ділянки п'ятдесят кома тридцять шість одинадцять двадцять сьомого дванадцятого дев'ятнадцятого року за межами села Колодрівки, П П Форватор. двадцять сім площа дванадцять дванадцять від двадцять першого одинадцятого дев'ятнадцятого року, кадастровий номер двадцять вісім одинадцять за межами села Колодрівки, П П Форватор. Кадастровий номер нуль три сімдесят дев'ять, площа земельної ділянки нуль кома нуль дев'ять сімнадцять від двадцять восьмого третього чотирнадцятого року в межах села Колодрівки, вулиця Жаберівка, сто п'ятдесят п'ять, Цимбалюк Д М.
Про надання Заліщицькому РАІС в оренду земельної ділянки кадастровий номер нуль чотири нуль дев'ять загальною площею нуль кома нуль вісім сорок дев'ять для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в межах села Колодрібки, вулиця Жаберівка, сто п'ятдесят вісім А. Кадастровий номер нуль вісім тридцять два, загальна площа сімнадцять кома чотири нуль від одинадцятого дванадцятого сімнадцятого року за межами села Синьків з ФОП Фірташ М Г. Земельна ділянка площею нуль кома сімдесят два нуль, кадастровий номер нуль один дванадцять від двадцять дев'ятого нуль восьмого дві тисячі п'ятого року в місті Заліщики Степана Бандери сто дванадцять Д, Ушуватий В М. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, а саме
Ні, це пропускайте. Далі. Ось.
про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу інвентаризації земельної ділянки, а саме Мазепа М М та Іванищук М Є для виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею два кома двадцять вісім два нуль, кадастровий номер чотирнадцять вісімнадцять для ведення особисто селянського господарства на три земельні ділянки площею один кома сімдесят два нуль, нуль кома двадцять два нуль та нуль кома тридцять вісім два нуль. Відповідно за межами села Виноградне, оформлення права власності відповідно до рішення Зозулинської сільської ради від сімнадцятого дванадцятого дев'яносто третього року номер сто п'ять. Прошу голосувати. Про надання дозволу Гаврилюк В Р для виготовлення технічної документації землі щодо поділу земельної ділянки площею п'ять кома вісімдесят два сорок дев'ять, кадастровий номер шістнадцять сімдесят дев'ять для ведення особисто селянського господарства на дві земельні ділянки площею п'ять кома п'ятдесят два сорок дев'ять та нуль кома тридцять два нуль відповідно за межами села Виноградне для оформлення права власності відповідно до рішення Зозулинської сільської ради номер п'ятдесят сім від двадцять восьмого нуль четвертого двохтисячного року. Прошу голосувати. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж, меж земельної ділянки в натурі на місцевості саме. Гаврилюк М Й. Надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення земельної ділянки в натурі. Земельна ділянка площею нуль кома шістдесят вісім дев'яносто вісім поза межами села Городок. Демчук М Н. Площа земельної ділянки нуль кома вісімдесят два нуль поза межами село Зозулинці. Вейван М Я. Площа два кома нуль три дванадцять поза межами села Дуплиска.
Про надання у власність земельної ділянки. При виділенні земельної ділянки частки в натурі на місцевості загальною площею один кома вісімдесят сім одинадцять для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Угринтівці. Кадастровий номер два нуль п'ятдесят дев'ять Устиченко Є І. Площа земельної ділянки два кома нуль три нуль сім, кадастровий номер десять двадцять два за межами Дуплиськ, фамілія Сохацький В М. Цимбалюк Д М. Кадастровий номер нуль три сімдесят дев'ять, площа земельної ділянки нуль кома нуль дев'ять сімнадцять для ведення особисто селянського, селянського господарства в межах села Колодрібки, вулиця Жаберівка, сто п'ятдесят п'ять. Площа земельної ділянки два кома нуль три чотирнадцять, кадастровий номер два нуль дев'ятнадцять за межами села Дуплицька, Павлик М М. Площа земельної ділянки два кома тридцять чотири п'ятдесят дев'ять за межами села Угринтівці, кадастровий номер два нуль п'ятдесят сім Б дев'ять С А та Чухрій Г А. Про відмову у наданні земельних ділянок. Зайчковський М Й. Земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства. Голішко. А, голосуємо за відмову. Голішко Д О. Земельна ділянка. Шотурма С І. Микитин П П. Горбенко В С. Алексєнцев, Алексєнцев О В. Про продаж земельних ділянок, про надання дозволу.
Це земельні ділянки, я так зрозумів, які зараз пишуть заяви,
Роман Ігорович.
Так.
так? Що пройшло?
Ні, ні, це всі, це всі У Б Д.
Точно, учасники.
Так, так.
Це всі У Б Д,
Ну, ми це зрозуміли.
Так.
які хочуть два.
Про надання.
Так, вони йдуть з умовою, що їм відмовляють після зняття заборони, вони будуть повернуті на ну,
Вони будуть знову писати заяви.
Ні.
Ні, ці заяви, так, ці заяви, вони автоматично, їх записуються список.
Ці автоматично, так? Да? Якщо будуть земельні ділянки.
Я лише хотіла сказати.
Ну,
Це таке, це інше.
земля не збільшується, а людей.
Ми нічого не надаємо. Добре.
Ну так, бо нема положення, ми розуміємо. Про продаж земельних ділянок. Про надання дозволу Т З О В «Натура» на викуп земельної ділянки загальною площею нуль кома дев'яносто п'ять дванадцять га для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, кадастровий номер нуль один сімнадцять за межами села Дзвиніч.
Чубірка в них фабрика, так?
Так.
Чубірку.
Так.
Про дозвіл громадянину Гуралю, а, Гуралю Я Я на викуп земельної ділянки загальною площею нуль нуль вісім сорок для будівництва та обслуговування будівель торгів- торгівлі, кадастровий номер дві нуль шістдесят сім в селі Шитівці. Про продаж Заліщицькому Заліщицькому районному споживчому товариству земельна ділянка загальною площею нуль нуль сім сімдесят три для будівництва обслуговування будівель торгівлі, кадастровий номер нуль три нуль три в межах села Сеньків. На цьому наші питання підійшли до закінчення. Може, є якісь запитання? Дякую за увагу. Всього найкращого.